Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні хочу подивитися таке питання, що заважає тому, хто дивиться, зустріти своє кохання, свою долю, свого нареченого або наречену. Скажіть, покажіть, які перешкоди. Дуже гарний розклад, ви відпрацювали свою негативну карму. І це дуже добре. Чомусь вимкнулась камера, зараз ще раз розповім. Головна ваша проблема – це негативні програми мами або іншої старшої жінки по роду. Негативні програми. Жінка не вірить в ваше щастя, вважає, що всі чоловіки погані і що з ними небезпечно зв'язуватись, це принесе страждання і руйнування. Заперечую це. Зараз ми перекриємо весь негатив. Так, заперечую негатив, прибираю. Також карти кажуть, що у вас були складні часи, але вони розвіюються. Складні часи минають. Забираю ці перешкоди, складності, заперечую. Карта клівера вийшла, що також що успіх тепер до вас прийшов. На майбутнє виходить одруження, ось ці карти. Так, перекриваю. В цьому положенні це карти майбутнього, на півроку наперед. Що тут успіх повертається, одруження, пропозиція, колечко вам вже хтось приготував. Є людина, яка дуже хоче також зустріти свою другу половинку і створити сім'ю, і ви зустрінетесь в наступному році, от десь починаючи з січня, що це вже відбудеться. Так, я хочу перекрити. О, дивіться, карти зв'язки і корабль. Це то, що зараз ця людина знаходиться десь далеко, але ваші мрії здійсняються, ви об'єднаєтесь. Знову клівер, все добре. Так, перекриваємо негатив. Перекриваю. Прибираю все зле лихе, що вам заважає зустріти свою другу половинку, бути в парі, бути щасливими, зустріти свого нареченого або наречену. Перешкод більше нема, да буде так і так буде. Так, ще хочу, знаєте, такий дуже гарний обряд є в мене. Я вам його зараз покажу, щоб зустріти швидше, щоб це відбувалося швидше. Ті, хто не може зустріти свою другу половинку, щоб вона з'явилась. Є такий обряд. Що для цього треба? Треба червона свічка.
І треба червона стрічка. Ну, у мене ось така стрічка, ну це як приклад. Краще взяти червону нитку, от, наприклад, як в мене, от бачите, нитки, червону нитку, шерстяну, полушерстяну, або червону ленту. Також вам треба буде прикраса. От, наприклад, у мене кільце. Треба продіти в кільце стрічку, зав'язати тут на вузлик, навіть не на вузлик, а на бантик такий, щоб ви могли його потім легко розв'язати, але не розрізати. Ось на такий вузлик зав'язуєте, потім я за цю частину потягну, вузлик розв'яжеться. Вам треба таке, можна колечко, кулончик, будь-яку прикрасу, яку ви носите. Ось. Треба нам буде запалити свічку. Зараз я візьму сірники. Це заговір на кохання і щоб з'явився наречений. Ой, зламалась. Чого у нас є ще сірники? В кожній пачці <laughs> по одному сірнику. Так. Клеїмо свічку. Запалюємо свічку. Кажете, стихія вогню, призиваю тебе собі на допомогу. Перед тим, як робити сам обряд, сам заговор, кажете такі слова. Во славу магії свічок, во славу мотузкової магії, во славу вищих сил та сил створіння, я роблю заговір на кохання, щоб в мене з'явився чоловік, з яким я буду щаслива. Якщо робить чоловік, кажете, щоб в мене з'явилася жінка, з якою я буду щасливий. Потім берете отак ось, ставите руку так на ліктик, і щоб оця прикраса ходила навкруги цього вогню, на цій мотузочці. І так, поки воно ходить, тобто не треба навмисно там крутити цю прикрасу, вона сама буде ходити так, як їй треба. Тобто рука не рухається. Ось, і так ви тримаєте це все, і поки свічка горить, Кажете 9 разів такі слова. Як червону стрічку до кільця прив'яжу, так нареченого до себе притягну. Як кільце навкруги вогня ходить, до вогню приходить, так і мій наречений мене знаходить. Кільце – магніт, стрічка – вказівник. Як полум'я цієї свічки горить, так яскраво кохання між нами спалахне та не згасне. Слово моє міцне, так тому й бути, да буде так. Ось так робите, потім чекаєте, дивитесь на як горить свічечка, 9 разів сказали, 9 разів, поки кажете, тримаєте прикрасу над вогнем, пусть вона там в довільній формі ходить, як вона собі там хоче. Ось. Не обов'язково, там дуже близько до вогня. Ось, коли свічка догорить, розв'язуєте мотузочку. Мотузочку треба покласти десь там в шухляду, в шкаф, хай лежить там, де ваші речі, просто хай лежить ця мотузочка, не викидайте. Прикрасу носите, вдягаєте, носите на собі щодня. І ця прикраса буде притягати до вас кохання. Свічку просто там, то, що догорить, агарок викидаєте в смітник. Також дивитесь, поки горить свічка, бачите, от в мене свічка плаче, це значить, що якийсь негатив зараз, він збирається на цей віск. Так само ця свічечка буде чистити вас і забере на себе той негатив, який заважає тому, щоб цей ваш наречений прийшов до вас в життя. Після того, як все це зробили, свічечка догоріла, прикрасу вдягли на себе, кажете: дякую магії свічок, мотузковій магії, вищим силам та силам створіння за допомогу та за захист, за здійснення цього заговору. Буде так. Все, обряд закінчено. І ще треба буде на наступний день або того ж дня, якщо ви робите це не вночі, не ввечері, треба погодувати пташок на вулиці зерном або хлібом і сказати, що це откуп вищим силам за обряд, за здійснення вашого бажання, щоб з'явився наречений. Користуйтесь, хай вам щастить. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.